Вітаю! Мене звати Костянтин, а я професійний актор. В кіноіндустрії працюю більше семи років. Досвід дуже великий. Також працюю як асистент по акторам, помічник режисера. В общем, без мене ви нічого не зможете зробити. Вмію їздити на машині, любій, хоч то механіка, автомат, джип, велика грузова машина, чи автобус, чи газель, що завгодно. Пірнаю, не боюся води. Не знаю, катаюсь на велосипеді, ковзанах, та безліч чого вмію. Трюки. Я професійний, скажімо так, каратист, бо я займався айкідо. Можу поставити бій, якщо потрібно, різноманітні трюки, каскадерські навики, все що завгодно. Вмію стріляти, бігати, ну я вже казав вам про це. Мій зріст метр вісімдесят, у мене завжди спорт, спортивна будова тіла, бо я займаюся спортом. Розмір одягу у мене п'ятдесят, мій телефон нуль дев'ять дев'ять п'ять три дев'ять дев'ять один два три. Тож, телефонуйте і будемо працювати з вами. Дякую.